Сьогодні 16 липня. Амарант сорту Кремовий ще трошки піднявся в висоту. Самі високі рослини зараз досягають пояса, але абсолютна більшість рослин піднялася поки що не вище 1 метра. Явно видно китиці, які вже формуються. Частина рослин потерпає від спеки і від недостатка вологи. Хоча загалом рослина цю спеку і недостаток вологи переносить. Ось так виглядає наше поле з амарантом сорту Кремовий.